На цьому тижні у вас була перенесена гра з «Динамо», якій команда поступилася. В принципі, як налаштовувалися на цю гру і як розраховували, вона відбудеться для вашої команди?
Ну, це була третя гра за неділю, так? Тому в мене були побоювання стосовно фізичного стану футболістів під кінець матчу. А так ми готувалися як до гри чемпіонату, нічого особливого не було. Ми знали силу цієї команди, знали, як вона грає. Ми просто підготувалися, вийшли і зіграли те, що ви вмієте грати. Дякую.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, як ви б оцінили гру Криворізького Кривбасу?
Ну, це не моє, ну це не питання до мене. У мене є за кого відповідати. Це навіть некоректно це коментувати навіть. Дякую.
Ну тоді своєї, будь ласка.
Свої знову погано війшли в гру, так, перші 5 хвилин, поки розкачувалось, вже Кривбас створив певний тиск. Вже після перерви, коли вже тривога була, да, вже війшли в гру добре. І я рахую, що перший тайм ми відіграли дуже добре. У нас були дуже добрі моменти, які ми могли використовувати набагато краще. А другий тайм вже гра пішла більш на курсах, більш Кривбас почав грати більш агресивно. Ми відповідали бистрими випадами. Да, так я думаю, що гра була цікава і напружена. То і рахунок по грі, і Кривбасу були моменти, і у нас були добрі моменти. Але це близька гра, да? Тут близька гра, коли близька гра, вона може закінчитися як завгодно. Один гол мог вирішити все. <laughs> Ми могли Кривбас могли виграти, могли ми виграти.
Колеги, продовжуємо прес-конференцію. Слово Юрію Вернидубу, тренеру Кривбасу.
Ну, стосовно гри, я думаю, що Полтава не награли сьогодні на перемогу. Було дуже мало гольових моментів, але ми забили по м'ячу, спочатку пропустили, потім зрівняли. Дуже добре, що зрівняли на останніх додаткових хвилинах. В другому таймі, ну, гра була більше в центрі поля, без таких, як кажуть, моментів. Одна з тих ігор, в якій, ну, дуже мало було моментів. Хоча раніше у нас і моменти, все було. Ну, так буває, проаналізуємо, зробимо висновки і будемо готуватися до Олександрії.
Юрій Миколайович, як налаштовували команду у роздягальні?
Колеги, питання?
Що для вас, яким для вас був перший тайм і на що сподівалися, як його будувати, як подалі будувати гру?
Та, ну, в принципі, гра нам давалася спочатку в першому таймі, непогано доволі, і пресингували непогано, і моменти були, і м'яч забили, але з офсайду. Тому я думаю, що гра була непогана. Я не скажу, що і у Ворскли не було моментів. Така команда кусюча, як кажуть, і вміє грати. Ми їх розбирали, і я бачив, що команда дуже дисциплінована, команда дуже гарно захищається.
Всі за лінією м'яча, ніхто не де те саме, тому дуже важко цю команду вскривати. Ми це розуміли, ми над цим працювали. Але десь є, може, якийсь страх у деяких наших хлопців оцю передачу гостру дати, що вони помиляться і вони краще віддають назад, поперек, а не вперед. Оце, може, саме головне те, чого нам сьогодні не вистачало. Все рівно ми помиляємося, все рівно ми <laughs> губимо ці м'ячі, потім знову відбираємо, посидимо, поговоримо, подивимось гру, зробимо висновки, покажемо хлопцям, що в інших матчах треба більше грати все рівно вперед, треба більше давати гострі передачі. Той футболіст, який загострює, він завжди більше буде помилятися, але якщо він буде давати по 5-6 передач за гру, то 2-3 передачі точно дойдуть, пройдуть, і з цих передач можна забити. Якщо ми не будемо їх взагалі давати, то в нас і моментів не буде. Так би я сказав.
Ще питання, прошу.
Юрій Миколайович, от щодо набраних очок, я так дивлюся, що все-таки ж набрали більшу половину <laughs> із 18. 11.
Ну, ви знаєте, все рівно, я вам казав, що той рік в кінці, що цей рік буде набагато важче, тому що я знаю, що це таке. Завоювати бронзу – це набагато простіше можна, чим її відстояти. А треба її відстоювати, і не тільки її відстоювати, а хотілося б і далі прогресувати йти. Але ви знаєте, ну, так сталося, є деякі ті ж саме з мого боку помилки по селекції, ну, не так, як я хотів би, ми зараз виглядаємо, але думаю, це, по-перше, моя причина і помилка, тому треба її виправляти, будемо виправляти, працюємо в цьому напрямку, але з кожним годом все тяжче і тяжче запрошувати сюди більш класних, кваліфікованих футболістів. Ви ж бачите, да, так як і сьогодні, скільки три було тривоги. Ну, трошки вони ж читають, дивляться, де ми живемо, що тут діється. Тому тяжкувато. Ви думаєте, ми б не взяли, взяли б, але дуже важко, дуже важко. І нічого страшного я в цьому не бачу. Є Ю-19 команда, яка також працює. Ми зараз почали вже то 2 чоловіка, то 3 з Ю-19 беремо на лаву запасних. Вони з нами працюють. Я дуже хотів би, щоб вони зростали як футболісти і допомагали першій команді.
Юрій Миколайович, попереду Олександрія, яка видає безпрограшну серію поки що. Як налаштовуєте команду? Чи розбирали вже колектив Руслана Ротаня? Що, ну, тобто були якісь з цього приводу дії?
Ну, як я можу розбирати Олександрію, якщо в мене сьогодні була гра з...
Ну,
Я ніколи наперед не дивлюсь. Я дивлюся той суперник, от у нас є недільний цикл.
можливо, зараз якраз прийшов той час.
Я неділю знайомлюся, дивимося суперника і готуємося до суперника. Уже хіба що завтра ми можемо спокійно сісти, вже передивитися спочатку свою гру, зробити акцент на своїй грі, що у нас сьогодні не вийшло, розказати хлопцям, а потім вже з вівторка потихеньку знайомитись з суперником і готувати хлопців вже до гри з Олександрією. Щодо налаштування, ну я думаю, я вам нічого нового не скажу, якщо я скажу, що на кожну гру є налаштування, <laughs> тому що це гра, всі хочуть перемагати, всі хочуть, не хочуть програвати, тому на кожну гру налаштування дійсно є, і хлопці налаштовуються, але десь одну гру зіграли краще, другу можуть. Буває. Я думаю, що все буде добре, а там подивимося.